Доповідь «Роль цитології в менеджменті пацієнтів з раком легень в еру прецизійної медицини». Будь ласка, Павліна Миколаївна, п'ятнадцять хвилин.
Я постараюся. Доброго дня всім. Рада бачити такий великий інтерес до теми, якою ми живемо, яку, яка нам цікава. І як цитолог, напевно, торакальні хірурги другі після гінекологів, які розуміють, перепрошую, розуміють цінність цитологічного дослідження і наскільки воно важливе в постановці діагнозу. І коли ми маємо...
Не звертайте на мене увагу.
Добре, як я можу не звертати на вас увагу? Е, і коли ми говоримо про е, цитологічне дослідження, то ми повинні розуміти, які шляхи доступу ми знайдемо для того, щоб отримати той безцінний матеріал, про який говорила Оксана Миколаївна. І е, коли ми взагалі застосовуємо цитологічний метод діагностики в верифікації патологічних процесів, то ми повинні розуміти по відношенню до легень. Ми будемо традиційно, як мені казали мої торакальні хірурги ще в моєму до сі ес ді-шному житті, ми ліземо на три сосни – неспецифіка, онкологія і запальні процеси. Тому, що змінилося за цей час? З п'ятнадцятого року ввійшов новий стандарт, і цінність цитологічного дослідження суттєво зросла, оскільки все це було приєднано до, в цінності до гістологічного дослідження, саме до малих біопсій. І є певний перелік діагнозів, які ми можемо, скажімо так, правильно діагностувати завдяки цитологічному методу, і ті діагнози, які вже потім будуть підтверджені гістологічно. Що змінилося далі? З двадцять другого року входить новий стандарт, нова класифікація, яка має об'єднати весь світ в правильній інтерпретації всіх цитологічних зразків. Тому вам, як практикуючим лікарям, хочу зупинитися на тих нюансах, які потрібно розуміти. Який вид матеріалу буде застосовувати цитолог для верифікації патологічних процесів? Перше, це, звісно, пухлини, які локалізовані в легенях, і різні шляхи доступу до нього. Ми досить успішно працюємо з метастатичними процесами, особливо в дослідженні випітних рідин. Непогано працюють цитологія лімфатичних вузлів, і коли ми говоримо про враження інших органів, потрібно розуміти, яким чином ми це будемо підтверджувати.
Тому, якщо говоримо про первинний матеріал, то варто розуміти, що цитолог краще працює, на відміну від гістологічних методів діагностики, з рідинними зразками, це бронхоальвеолярні лаважі, тонкоголкові пункційні біопсії, бронхіальні зішкріби. І ну, зі своєї практики говорю, що в меншій мірі ми працюємо з харкотинням. Чому ми в меншій мірі працюємо з харкотинням? Тому що, на жаль, спонукати пацієнтів правильно збирати цей тип матеріалу буває дуже-дуже важко. І це вже має бути досить велике пошкодження, щоб пацієнт міг зібрати саме цей тип матеріалу. І що є дуже важливим, це якість забору матеріалу. Це те, чого нас не вчать в медичних університетах, і це біч цитології. Тому для клініцистів, коли ви проводите тонкоголкові пункційні біопсії, ви повинні навчитися ловити об'єм тієї крапельки, який потрібен нам на дослідження. А насправді вона досить-досить невелика, і вона має розміщуватися в певному, скажімо, в певному місці на склі. Обов'язковим є маркування зразків, тому що з цим теж інколи бувають великі проблеми. І техніка приготування зразків теж відрізняється. Ось так має виглядати нормальний цитологічний зразок при проведенні тонкоголкових пункцій. Інші тонкоголкові пункції, з якими ми стикаємося, я для себе їх класифікувала як ефект салюту і потрісканої землі. На жаль, це те, з чим і на сьогодні ми з цим стикаємося, і це те, з чим ми повинні працювати для покращення, щоб цього було якомога менше. Тому що ми говоримо про специфічний тип матеріалу, той тип матеріалу, який є на сьогодні дуже цінним. І коли ми говоримо про цитову цитологію, та, яка проводиться так званими інтервенційними цитологами в певних країнах, в нас такого поки що немає, то є різні шляхи роботи з цим матеріалом, і потрібно розуміти, що якщо ми маємо справу з підозрою на лімфоми, то тут буде включатися проточна цитометрія. Якщо у нас є можливість виготовлення цитоблоків, то ми повинні йти до цього шляху для того, щоб максимально зберегти цей тип матеріалу для наступних молекулярних досліджень, тому що золотий стандарт на сьогодні – це збереження матеріалу для проведення молекулярних досліджень в майбутньому. Сьогодні говорилося багато, і саме по відношенню до раку легені досить велика кількість Генетичних дефектів може бути виявлена саме на цитологічному матеріалі також. Але в Україні саме цей напрямок, на відміну від щитовидної залози, на сьогодні ще поки що не набув такої популярності. На гістологічному так, на цитологічному в меншій мірі ви ще поки що цього трошки боїтеся. І е, що ми бачимо в цитологічних зразках, і чому я саме зараз це показую, тому що це складова нормальної е, слизової бронху. І е, досить симпатичний е, бронхіальний епітелій, але е, вся оця краса і це гарне збереження клітинного матеріалу можливе за рахунок сучасних методів збору зразків. В даному випадку це рідинна цитологія. Тому дуже хочу наголосити на тому, що якщо ви маєте справу з рідинним матеріалом, тобто бронхоальвеолярні лаважі, не застосовуйте транспортування в фізрозчині навіть до лабораторії, ту навіть невелику для вас, здавалось би, проміжок часу, тому що клітини втрачають свою цінність. І на сьогодні оптимальним є, зібравши клітинний матеріал, помістити його в віали з рідинною цитологією. Тому що, застосувавши цей тип колекції зразку, ми матимемо змогу приготувати цитоблоки. Тобто максимально перевести це все на інший етап діагностики. І що змінилося, і на чому хочу зупинитися саме на цих нових класифікаціях, які будуть включати п'ять основних категорій. І я не буду, це в межах п'ятнадцяти хвилин я не розповім повністю всю класифікацію. Я хочу зупинитися тільки на певних моментах, а саме на першому типі і на малігнантні, третьому атипія і малігнантні. Чому хочу на цьому зупинити? Тому що є певні нюанси. Чим добре сучасні класифікації? Тим, що вони дають чітке розуміння індексів малігнізації для кожної із цих категорій. І зверніть, будь ласка, увагу на перший, на першу категорію. Тобто навіть в, а перша категорія, як правило, це недіагностичні зразки або неінформативні. І тут є певні нюанси в розумінні. Тут, як не дивно, до п'ятдесяти відсотків може бути патологічний процес, і це потрібно розуміти. З чим, з яким, чому саме я зупинилася саме на першому типі матеріалу? Тому що, як правило, клініцисти в В минулому вважали, що цитологи мають відповідати виключно на два питання: атипові клітини є чи атипові клітини не є, не виявлені. На сьогодні це не зовсім коректно, тому що ми маємо давати таку більш широку інформацію, і якщо ми говоримо про неінформативні зразки, то саме це та зона відповідальності клініцистів, на яку ви, знаючи ці моменти, повинні впливати. Тому що ми не завжди можемо з того, що ви взяли, ідентифікувати той чи інший процес. Тому до цю, цієї категорії будуть відноситись зразки з низькою клітинністю, з клітинними змінами, і чому я наголошувала на рідинній цитології, геморагічні зразки і погане приготування зразків. Тому, але є один нюанс. Якщо навіть хоча б одна чи дві клітини виявлено патологічні, і при низькій клітинності цей зразок буде класифікуватися як, як мінімум атипія. Зустрічається приблизно в шістнадцяти відсотків такий тип відповіді, але його потрібно суттєво знижувати. І е, так само е, другий момент, який важко буде клініцистам сприймати, це е, адекватність кожного зразка і що є критерієм адекватності. І якщо ми говоримо саме про цей перший тип е, е, цитологічних висновків, то це буде е, тип зразків, який буде містити нормальний, е, клітини нормальної слизової оболонки. Тобто, якщо не виявлено е, мікроорганізмів, не виявленого е, специфічного запалення, цей зразок буде класифікуватися як недіагностичний. І це найважче буде цей момент сприйняти. Це по відношенню до харкотиння, до бронхоальвеолярних лаважів, зішкрібів і тонкоголкових біопсій. Але він взагалі ні, ніби ні, ні про що не говорить, але е, досить інформативний. Він говорить про те, що е, при обстеженні не виявлено інфекційних агентів, не виявлено е, видозмін клітин, які можуть насторожувати в е, плані малігнантних процесів, немає гранулематозного запалення і е, е, так далі і тому подібне. Коли ми говоримо про атипію, то е, потрібно розуміти, які є типи е, атипій, і це все повинен цитолог знати, розбиратися і заглиблюватися, тому що не можна знову ж таки відповісти на питання, е, атипові клітини є, атипові не є. Е, візуально може виглядати все доброякісно, але може, е, можемо пам'ятати про дрібноклітинні неоплазії, можемо пам'ятати про гіперплазію пневмоцитів, які теж будуть досить добре симулювати аденокарцином, тому диференційна діагностика є дуже важливою. Якщо ми говоримо про малігнантні категорії, то на цитологічному рівні досить добре ми маємо розмежовувати три процеси. Ну, взагалі поділяються на дрібноклітинні і недрібноклітинні. Коли ми говоримо про недрібноклітинні, ми маємо на увазі аденокарциноми і плоскоклітинні карциноми. Інколи аденокарциноми і неорогіваючі плоскоклітинні розмежувати досить проблематично, тому ми спокійно включаємо імуноцитохімічне дослідження, і саме ці типи досить добре, і саме ці маркери досить добре працюють на цитологічному матеріалі. Це зразок ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми вже більше десяти років займаємося і технологією виготовлення цитоблоків, і проведенням імуноцитохімії на цитоблоках, і це те, що на сьогодні є досить важливим. Як в ідеалі має виглядати цитологічний висновок? Зверніть увагу, окрім демографічної інформації, тут має бути і клінічна інформація, а саме з наданням цитологам клінічної інформації в клініцисті буває дуже великі проблеми, тому що максимум, що ми можемо отримати, це діагноз обстеження. Звісно, нам це ні про що. І на сьогодні для того, щоб правильно і комплексно це все діагностувати, окрім цитології, потрібно, цитолог повинен володіти і даними візуалізуючих методів детекції, мікробіологічним дослідженням і можливості застосування додаткових методів ідентифікації, а саме імуноцитохімічні дослідження. І я перевершила себе, тому що мені завжди важко в короткий час розказати максимум інформації, тому що тут хочеться сказати дуже-дуже багато, але в п'ятнадцять хвилин я вклалась. Дякую.
Я вдячний, Павліна Миколаївна, за знову точність. У мене є два коротких питання. Перше, скажіть, будь ласка, для аудиторії, який максимальний термін може зберігатись плевральна рідина поза організмом для того, щоб ваші цитоблоки були якісні і на них можливо було зробити певні дослідження для діагностики?
Я вас якраз і розчарую на цьому питанні, тому що з тим типом матеріалу, а саме з випітними рідинами, з якими ми працювали, ми працювали з, навіть з регіонів, і цитологічні маркери на ньому працювали абсолютно нормально. Якщо ми говоримо про рідинну цитологію і можливість на периферії відкрутити зразок і осад помістити в віалу рідинної цитології, то тоді в нас є три дня спокійних на доставку, і взагалі клітини зберігаються досить нормально, і випітні рідини нормально переживають транспортування, і по відношенню до бронхоальвеолярних лаважів такої руйнації клітин не відбувається. В принципі, я, я очікувала рано чи пізно цього питання, але власний досвід показує, що можна, ну, я не говорю про тиждень відтермінування, в більшості ми по максимуму, і ми знаходимося доступні скрізь, один день не впливав.
Дякую. І друге питання. <clears throat> Спілкуюсь з медичними онкологами, з хіміотерапевтами. Інколи відчуваєш таке прохолодне відношення до цитологічної діагностики вперше знайденого раку легенів. Яке ваше відношення до цього? Тобто певна кількість хіміотерапевтів каже, та що та цитологія, мені потрібно, дайте мені шматок тканини і дайте мені відповідні дослідження. Чи може ви співставити дані молекулярно-генетичних досліджень та їх можливості з даними тих же досліджень, але суцільної тканини? Що нам не вистачає, вибачте, я завершу, що нам не вистачає в цитології, щоб ми могли поставити знак дорівнює гістології?
Ми, Бажання клініцистів застосовувати сучасні методи збору матеріалу, рідинна цитологія, віра, що цитоблоки дієві, <clears throat> і вони дійсно можуть допомогти із застосуванням додаткових методів ідентифікації, а саме <clears throat> імуноцитохімічних, що вони дають нам на сьогодні юридичне право підвищувати цінність цитологічного дослідження, тому що на сьогодні, ще, вірніше, з п'ятнадцятого року цитологія стоїть по цінності на рівні з мілкими біопсіями. Але клініцистам це ще важко повірити, ну, прийдеться потихеньку змінювати це відношення.
Я вдячний. У нас є п'ять хвилин для запитання до Павліни Миколаївни і до Оксани Миколаївни за рахунок того, що доповіді Богдана Онуфрійовича не буде. Будь ласка, якщо є запитання для двох морфологів. Ен Джі Ес та цитологія.
На сьогодні досить успішні, в нас вже є перші досвіди використання цитологічний збір матеріалу при ебусах з технологією виготовлення цитоблоків і проведенням імуноцитохімічних методів дослідження, оскільки матеріал зразу поміщався в консервуючі розчини в віалах, тому це, це працює досить непогано. Можливо, на наступних наших зустрічах ми зможемо вже якийсь мінімальний, скажімо так, досвід показати вам, але це насправді досить цікаво.
Будь ласка.
Дуже дякую за чудову доповідь. Таке цікаве, цікаве запитання: чи є кореляція в частоті зустрічаємості мутації в первинному вогнищі і в метастатичних вузлах там, або в регіональних, ну, метастазах? Владислав Кузьменко, Запоріжжя.
Дякую за запитання. Це, напевно, більше до Оксани Миколаївни, тому що ми ще поки що не подолали бар'єр, щоб клініцисти на цитоблоках застосовували молекулярні дослідження.
Угу.
Нам просто ще навчитися треба їх.
Ну, мова може йтися і про гістологічні зразки. Справа в тому, що е, розповсюдження раку і перехід до метастатичного раку, він, як правило, асоційований із зростанням кількості мутацій. Причому і мутації, які визначаються в метастатичному матеріалі, можуть бути як клональні, ті, які були визначені в первинному очагу, так і субклональними. Тобто під час розвитку пухлини створюються додаткові клони пухлин, які несуть вже інші мутації. І є такі варіанти, коли, окрім, наприклад, ну, і ви знаєте, мутації резистентності, власне, да, окрім і джі еф ар мутації, наприклад, там дев'ятнадцятому, делеція в дев'ятнадцятому екзоні, паралельно визначається Т сімсот дев'яносто М. Або може визначатися нова мутація, і, до речі, на сьогодні навіть в ен сі сі ен прописано, що один-три відсотки пацієнтів або кейсів демонструють комутації виключно от в тих генах, які вважаються взаємовиключними. Тобто, наприклад, може бути комбінація і джі еф ар і, наприклад, альк. Те, що ми ка-, завжди казали ні, ніколи. Але насправді це може бути саме за рахунок того, що формується додатковий клон клітин, який несе от цю генетичну альтерацію. Е, ну, я не кажу, що це одномоментно визначили, я кажу, що може таке бути, що в зразку з'являється нова комутація.
Вибачте, останнє питання тут.
Але все ж таки драйверна мутація нікуди не дінеться, правильно я розумію?
Що-що?
Драйверна мутація, вона не зникне.
Ні-ні-ні, не зникне, не зникне.
Тобто, якщо це був ранній рак, ми, ми знайшли, то статично вона нікуди не зникне.
Так, так, так.
Воно може тільки додатись.
Вона не, не зникає. Да, вона тому і називається клональна, бо вона є у всіх пухлинних клітинах, незалежно від того, куди і як метастазувала.
Угу.
А, і ще таке запитання щодо fresh biopsy при прогресії.
Угу.
Ваше відношення, тому що якби чи змінюється при прогресії пухлинного процесу, знову ж таки, як ви казали, клональність мутація, там якісь більші, якісь менші, чи є в цьому сенс взагалі?
Безумовно, є, тому що, в принципі, це дозволяє вам визначити, да, оцінка молекулярного спектру в, е, новому, в свіжому, да, зразку пухлини дозволяє вам оцінити, які ще генетичні зміни відбулися, і частина з них якраз можуть бути механізмами резистентності, різні варіанти байпасів. Розумієте, і це дозволить вам вибрати, що точно не треба призначати, бо до цього теж буде резистентність, або яку комбінацію препаратів треба шукати, така, яка, ну, в принципі, з більшою вирогідністю надасть вплив на пухлину з такою комбінацією альтерацій. Крім того, тут може застосовуватися рідка біопсія. І, в принципі, той же Foundation Liquid, він дозволяє визначити весь спектр мутацій і заодно оцінити, да, ВАФ, allele frequency, да, тобто цей варіантний алель, які нові з'являються, яка їх частота, для того, щоб виключити варіанти чіпів з одного боку, а з іншого боку оцінити, да, ну, внесок цього субклону з новими генетичними альтераціями в загальному молекулярному ландшафті.
Я дякую, Оксана Миколаївна, дякую, Павліна Миколаївна. Поаплодуємо.